Вітаю вас, брати і сестри. Хочу поділитись своїми думками. Так трапилось, що останнім часом, ну, виходить так, зустрічати людей, які не дотримуються своїх обіцянок. І буває, домовляюся з людиною, вона каже, та все, все, домовились. І, і кажеш, а якщо обставини зміняться? Ні-ні-ні, залізобетонно, все, домовились. Все, як от сказали, так і буде. Ну, добре, ти ж розраховуєш, ти спираєшся на ці слова, це якось заплануєш щось. Але минає час, вже і якось терміни збігають, і зникає людина. Ти знаходиш і питаєш, ну як же наша домовленість? Каже, та ти знаєш, то це обставини, та оце не можу. І розумієш, що от те залізобетонне, воно виявилось, <laughs> я вже казав так, соплями. Да? Не таке ж воно залізобетонне. Обіцянки людей. І думаєш, що ж це за таке явище, да? Коли людина каже і не виконує. А, хотів спитати, як називається людина, яка дає обіцянку і не виконує? Одним словом. По-українськи. Таким смачним словом. Як? Брехун. Да, краще не скажеш, да? Брехун. Сказав, передумав, когось там підвів, да? Брехун. Брехун. А звідки ноги ростуть? Звідки вона пішла, ця таке становище? Брехня ця. Що нам каже Біблія? От про це сьогодні будемо з вами розмірковувати. Але спочатку я хотів би зачитати основний вірш, який надихає мене і навколо якого сьогодні ми будемо розмірковувати. Це Псалом п'ятнадцятий. Господи, хто може перебувати в оселі Твоїй? Хто може проживати на Твоїй святій горі? Той, хто живе бездоганно і чинить справедливо, хто говорить правду від щирого серця, хто не обмовляє інших своїм язиком, не робить зла своєму ближньому і не ганьбить інших людей. Хто лиходія вважає за ніщо, але поважає тих, хто шанують Господа. Хто, присягаючись навіть собі на шкоду, не порушує присяги. Хто грошей своїх не позичає на лихву і не бере хабарів супроти невинних. Хто так чинить, не захитається ніколи.
Хто може перебувати в оселі Господній, хто може проживати на Його святій горі? Тут деякі вимоги для того, щоб там бути. І одна з них – це четвертий вірш, написано нижче: хто, присягаючись навіть собі на шкоду, не порушує присяги. А деякі переклади, де, де, декілька перекладів у нас є, да, от це сучасний переклад, чи є, є в нас Турконяка, там трошки інше написано, хто дає клятву своєму ближньому і не порушує її. Але змісту це не міняє. Це, знаєте, така не тільки вимога, а й навіть ознака. І, а, а якщо порушує угоду, якщо не виконує своїх обіцянок, чи буде перебувати на горі Божій? Як думаєте? Мабуть, ні. Бо є вимога. Той, хто виконує, той буде, а не виконує. І знаєте, я хотів би з вами зараз а, зазирнути в Біблію. І маленький топ два брехунів, що їх поєднує. І мені на думку, перший це прийшов такий чоловік на ім'я Лаван. Може, пам'ятаєте, тесть Якова. Колись патріарх Яков е- потрапив до свого дядька, да, Лавана, і закохався там в дівчину, і захотів одружитись, але йому підсунули її сестру. Лаван це зробив. І каже, ну, звичай такий, ну, вибач, ну, попрацюй сім років за цю, а потім іншу тобі дам. І Яков чотирнадцять років працював за двох своїх дружин, а потім ще шість років, щоб якесь майно заробити. А Лаван кожен раз його дурив. І е, з слів самого Якова, коли Лаван, ну, Бог сказав Якову, вийди і йди в землю, яку я тобі укажу, в землю е, свою. Яков е, збіг з, з дружиною, з дітьми побіг, вночі втік. Але Лаван наздогнав його, Бог заборонив Якову робити якесь зло. І от, ну, коли вони розмовляли, Яков докоряє Лавану і каже, ти десять разів міняв мою нагороду. Лаван кожен раз обіцяв, і кожен раз що заважало. І він змінював обіцянки свої. Десять разів, двадцять років Яков працював. <laughs> Я хотів у чоловіків спросити, скільки ви працювали за своїх дружин?
Нема нікого, да, хто працював чотирнадцять років або сім років. А Яков дуже терпеливий, ну, як? Терплячий, да, терплячий. <laughs> чотирнадцять років за дружин працював. І кожен раз йому брехали. І що ж так Лавана вимушувала брехати? Бо Яков був для нього талісманом. Він бачив, що поки Яков з ним, Бог благословляє. А що ж буде, якщо Якова не буде? Не буде благословінь. Вигода. Кожен раз він бачив, що Якова не можна відпускати. Це дуже вигідно тримати поруч таку людину. Але Бог вирішив інакше. І, і ще одна така персона входить до топ, топ брехунів – це фараон. Він також має на своєму рахунку десять змін. Пам'ятаєте, коли Ізраїль опинився в Єгипті, Бог вирішив вивести ізраїльтян з Єгипту через Мойсея. Коли Мойсей приходив до фараона і казав: відпусти, бо погано буде. Фараон казав: та, йди геть, нікуди я вас не відпущу. І Господь карав Єгипет. Фараон закликав Мойсея і казав: добре, добре, каюсь, іди помолись Господу і скажи, що все, я відпускаю. Мойсей йшов, молився. Господь зупиняв кару. Що фараон робив? Забував свої обіцянки. А чому? Бо біля двох мільйонів рабів втратити – це ж невигідно. І його обіцянки мінялись кожного разу. Трохи попускало, і він забував те, що обіцяв. Бо невигідно відпускати. І так і до того моменту, коли десята кара, коли вже первістки всі загинули, і навіть коли вже фараон сказав, так ідіть, щоб ми всі, всі не повимирали. І потім схаменувся, зібрав військо і пішов доганяти. Більше двох мільйонів рабів. Він не хотів втрачати. Це невигідно. І поплатився. Все військо загинуло разом з фараоном в морі. Це топ брехунів. Що їх поєднувало? Вигода. Кожен раз ці люди забували за свої обіцянки. І ці люди ще їх поєднувало то, що вони поклонялись псевдобогам.
маленьким якимсь там ідолам чи великим ідолам, але вони не покорялись справжньому Богу. І в Біблії ми маємо такі місця, де Господь каже, що люди, які брешуть, у них є один спільний батько. Від Івана, восьмий розділ сорок третього вірша. Ісус каже до іудеїв: «Чому ви не розумієте мої, моєї мови? Бо ви не можете слухати моїх слів. Ви від вашого батька диявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Той був душогубом від самого початку і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди». Як цікаво виходить, що батько неправди є диявол. І коли людина говорить неправду, а ще й хронічно говорить, по-іншому не може, завжди бреше. Усвідомлює вона чи ні, але вона служить дияволу. І батько становить її диявол. Але були інші люди. І в Біблії багато прикладів інших людей. А я хочу навести такий приклад, це життя Даніїла. В Біблії, коли ми читаємо, в російському прикладі нам написано «муж желаний», а в українській «улюблений». На Даніїла Бог сказав «улюблений». Чому? Тому що ця людина, даючи обіцянки Богові, людям, людям завжди виконував їх. А перше, це була обіцянка Богу, що він не доторкнеться до їжі, яка була на царському столі. А їх, коли привели до Вавилону, а там ще з трьома хлопцями, їм принесли їжу з царського столу. Але він вирішив для себе, що він цього не буде робити. Пообіцяв Богу не торкатися цієї їжі. І так він і зробив. Наступна обіцянка Богу була кожного дня, тричі в день, поклонятись Богу. Він відкривав вікна супроти Єрусалиму і завжди славословив і поклонявся своєму Богу. І навіть коли вийшла постанова від царя, що кожен, хто буде поклонятись іншим богам, окрім царя, буде покараний смертю, це йому не заважало. Він був вірний своїй обіцянки.
Навіть небезпека для його життя не зупинила його в його вірності. Тому що у нього був інший батько. Його батько був істина. Його батько був батько всякої правди. Це наш з вами батько. І тому людина, яка завжди копіює свого батька, да, наслідує його, його вчинки. Ми ж з вами учні Ісуса Христа. Ми вчимося у Нього. Ісус, навіть фарисеї казали про Нього, Він сильний у слові. Чому? Його слова завжди підтверджувались Його вчинками. Бог не може бути іншим. Він є істина. Він послідовний. Ми завжди можемо спиратись на Його обіцянки. Це, мабуть, найтвердіше, що є у всесвіті, обіцянки Божі. Навіть коли каміння розлітається, воно тріскається, залізо гнеться, обіцянки Божі, вони завжди залишаються непохитними. Це найтвердіше у всесвіті слова Божі. Але Він хоче, щоб ми, як діти, брали з нього приклад. Від Нового Заповіті, перше Коринтян чотири, четвертий розділ, другий вірш написано: від управителів, управителів вимагається, щоб кожний був вірним. Вірний в малому і в великому буде вірний. Коли ми даємо маленькі обіцянки нашим ближнім, звичайним людям і виконуємо їх, то коли Бог буде нас випробувати в чому більш, ну я не кажу, як Даніїла, може, не так, як Йова, але також прийдуть в, наш, в наше життя якісь іспити, да? Ми будемо випробувані Богом, тоді в нас вистачить сили і для великих випробувань залишитись вірними. Але це те, що має жити в нас. Вірність тим словам, які ми кажемо. Тому що саме словами і вчинками ми проповідуємо. Ми служимо Богу нашими словами і вчинками. Це не просто обіцянки, це служіння. І коли ми порушуємо свої обіцянки, Кому ми служимо? Хто наш батько? Е, різні бувають обіцянки. Це бувають обіцянки дітям. Ми з тобою в неділю підемо. Потім змінилися обставини. Ой, вибач, одна неділя, друга неділя, а дитина чекає, а батько та не виходить, та почекай. Це бувають обіцянки дружині. Я з тобою на все життя. Це бувають обіцянки, коли людина бере якесь служіння в церкві. Каже, та я тут, я оце, я саме ненадійний. А потім бац, обставини змінилися. Десь гарна робота за кордоном. Дивишся, і нема людини. Була і нема. І обіцянки забулись. Це бувають обіцянки самому Богу. Коли ми з вами приймали хрещення, ми теж щось обіцяли. Коли ми співаємо пісні, я не знаю, чи можна вважати спів, коли спів наш, да, обіцянками? Ми якийсь текст проговорюємо. Боже, віддаю тобі все серце моє, всією душою, все моє життя, Господи, тобі. Це обіцянка чи просто слова? Я чесно признаюсь, деякі пісні я не співаю. Боюсь. Чесно, я боюсь деяких слів. Я боюсь обіцяти, обіцяти те, що я не можу зробити. І Бог нам заповідує в Святому Письмі, якщо ми щось кажемо, ми маємо це робити. Бо це наше служіння Богу, це проповідь. Книга Второзаконня написано, двадцять третій розділ, двадцять третій вірш. Дотримуйся того, що виходить з твоїх уст, як ти пообіцяв у молитві Господу, своєму Богові. Саме це і становить наше життя. З, так, з таких от дрібничок, слів, обіцянок. І далі ми є ті, хто ми є в дрібницях. Вірний у малому, вірний і великому. Я думаю, ці Божі слова, які ми сьогодні читали, щось в нас зараз таке робили. Є про що молитися? Як вважаєте? Я хотів би з вами разом помолитись, бо ми, мені теж є, є за що молитись. Давайте помолимось, подякуємо Богу за те, що Він нам дає приклад того, якими ми маємо бути. І чекає від нас, щоб ми були Його дітьми.